Доброго дня, мене звати Андрій, комендант даного легіону у нас, січових стрільців. Сьогодні провели тренування, вишкіл.
Легіон «Подільські січові стрільці» створюється як територіальна оборона, основний напрямок. Багато з наших людей, які проходять у нас вишколи, дійсно будуть відправлятися на схід і працювати вже в складі певних підрозділів, яким будуть потрібні якісь специфічні знання. Деякі з цих людей, це дійсно буде основа по принципу резервістської армії, якщо, не дай Бог, виявиться така необхідність. Всі ми знаємо, недалеко від нас знаходиться Придністров'я. В будь-якому випадку люди повинні бути в стані захистити свою землю. Тому на рівні курсу молодого бійця фактично кожна людина, яка в стані тримати зброю, повинна пройти основи медицини, основи тактичної підготовки, рукопашного бою.
Ми відроджуємо зараз традиції січових стрільців. Не дарма Кам'янець-Подільський в 19-му році був колискою військової справи і, в принципі, столицею України під головуванням Грушевського. Зараз, на жаль, дуже нелегкі часи. І кожен свідомий громадянин, чоловік то чи жінка, має знати елементарні тренувальні вправи по тактиці, по вибуховій справі, по медичній справі, по рукопашному бою і бути готовим до цього.
В нас досить кваліфіковані інструктори з бойовим досвідом. Більшість інструкторів пройшли іменно саме АТО на даний момент. Я, наприклад, інструктую по такому напрямку, як малі штурмові групи.
Здалось би допомогти цим патріотам, які дійсно хочуть навчити, да, людей, тому що вони намагаються там власним коштом, значить, матеріально-технічну базу забезпечити, але
важливо розуміти кожному громадянину своєї держави, що, власне, являється бути громадянином. Ми тут воюємо не за якісь політичні блоки. Ми захищаємо свій будинок, свою вулицю, своїх дітей, своїх коханих. І тому будь-яка людина, яка приходить сюди, це просто захисник своєї вітчизни.
Хотілося б сказати, запрошую всіх бажаючих пройти вишкіл на нашому полігоні. Передається перевага добровольцям, хто реально вже готовий воювати зараз.
І взагалі тренуватися.
Я закликаю всіх приєднатися до наших вишколів. Ну і чекаємо вас всіх у нас на базі.
От, тому це дуже корисна справа, і я, наприклад, мені подобається, і багатьом, значить, зразу так прийшли працівники, скептично до цього ставилися, але зараз от нема таких, що десь відійшли в сторону і там ховаються за спини, всім цікаво. Ну, в житті все може бути, може бути агресія, треба бути готовим. Поки призвуть, поки попадуть там хтось на збори, то вже треба якісь елементарні поняття.
Пользуясь таким випадком, Да, новорічним привітанням, я хочу привітати не тільки вас, кам'янчани, але і наших побратимів, хлопців, які зараз є на передовій.
Привітанням новорічним.
Ми дуже сподіваємося, що всі повернуться живими, здоровими. І все це робиться для вас. Ми чекаємо вас, ми чекаємо перемоги. І що ще хочу вам сказати? Миру нам усім.
Поки, значить, в них не все тут все є, але я надію, що з часом міська влада, всі волонтери допоможуть, і я закликаю всіх, кого є можливість, допомагати
і приходити
людям і приходити і вчитися.
Дякуємо.
Якщо ворог буде, скажімо так, буде агресія більш конкретна, прийдеться більш війна повномасштабна, тому ми всі маємо готуватися. Є проста поговорка: якщо ми хочемо миру, ми всі маємо готуватися до війни.
Як би там не було, хто би що не розказував, ми не в Рязані, ми на своїй землі. Ми до них не лізли. Тобто саме звичайно, от, нормальна бандеровщина. Хто би що про Бандеру не говорив, Бандера не воював в Варшаві, Бандера не воював в Москві. Це якраз і є патріотизм.